І так, ідемо дивитися мірадор. Нам треба спуститися ось туди, де ви бачили внизу океан. І це буде такий серпантинчик вниз. Сюди, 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 сюди. Трішки я вам його покажу. Ідемо, гуляємо, насолоджуємося життям і природою Тенеріфе. Можна сказати, що тут також глибока осінь, хоча тут немає ні осені, як такої, ні зими. Острів називається острів вічної весни, тому насолоджуватися теплом, природою, океаном, життям тут можна у повній мірі. Ну і, звісно, якщо ви одинокий, то, звісно, вам буде трошечки некомфортно. Потрібно мати якусь пару, чи подругу, чи друга, чи компанію. Ну, в залежності від того, від вас, від ваших вподобань. От. Я вже, так би мовити, у прихильному віці, тому мені цікавіше не великі компанії гучні, а щось таке, як і я, щоб я розслаблялася, от, і не нервувалася, і була щасливою. От, щоб не було гойдалок в житті. Як вони мені вже набридли, ті гойдалки. Ось там е, неподалік місто Пуерто-де-ля-Крус. А я живу над Пуерто-де-ля-Крус, десь два кілометри до, до гори. Недалеко у мене із будинку видно океан, слава Богу. Це перший мірадор, який я вам показую. І сьогодні, напевно, буде ще другий мірадор. Це Сан-Педро. Ось там повністю пальмові, бананові плантації. Це культура, яку вирощують на Тенеріфе повсюду. Але, є таке але, банани тут не дуже дорогі, три, до трьох євро. Хоча в Україні вони вартують там півтора, півтора євро, і це експорт. А тут прям, ось, будь ласка, їх повно. Але оскільки це острів е, заповнений туристами, тому ціни тут на банани не дуже дешеві.
можна сказати, і не катастрофічні. Звичайно, я, як і місцеві жителі, жителі знають місця, де їх можна купити дешевше, але ж не кожен буде тут жити так довго. Люди приїжджають на тиждень, два, місяць, там, півтора, на зиму, і в них є можливість, у англічан, наприклад, просто не заморачуватися над цим, та й все. Така краса, якщо вам подобається. А це я на фоні Мірадора, якщо вам цікаво. Така от ваша оповідачка. Так, зараз ми вийшли із одного Мірадора і пішли в другий, Ель Бургадо. Зараз спускаємося вниз ближче до океану. Ось, бачите, така осіння природа. Така осіння природа, але я думаю, тут теж скоро буде все розцвітати, незважаючи на те, що там, наприклад, іде зима. Тут немає зими. Тут немає зими, просто є дванадцять е, погодних клімат, кліматичних зон на Тенеріфе, і зона ось тут, де я живу, вона е, більш така холодніша, і, але е, тут частіше йдуть дощі і тут більше рослинності. От, е, на відміну від е, Тенеріфе Сур, Тенеріфе Південного. Там практично ніколи не йдуть дощі, там зона, куди приїжджають іноземці на зиму. От, і там дуже дорого все, і квартири, і апартаменти, і їжа, і все. От. І там, можна сказати, все якби штучно зроблено, вся природа, все насадження. А тут все натуральне, трошечки облагорожено людиною. От. Ну і як ми бачимо, що іноземці тут теж проходять.
Не можу зрозуміти тільки мову. Це español o otra personas.
Eh, creo que son alemanes.
Алеманія, це німці. От. Німці і англійці люблять подорожувати по Тенеріфе. Це для них не є якимсь таким дорогим відпочинком. Це є дорогим відпочинком для нас, звичайно. Що у нас різні, різні рівні доходу. От. Ну, принаймні, я не шукаю дорогих відпочинків. Я пройшла через все це. У мене була агенція по туризму, і я завжди любила подорожувати. Тобто я не пакетний турист, не пакетний. Я самостійно можу вибрати квитки, самостійно можу вибрати на літак квитки, на автобус, на, ну, на будь-що, готель вибрати там, чи хостел, якщо я подорожую, і я ніколи не шукаю це задорого. В общем, але за життя, звісно, я стільки проїздила, що можна, що у мене би під салоном, наприклад, стояло там декілька джипів чи ще що-небудь, і на мені висіло би там якесь е, е, <laughs> діамантове кольє, але нафіг воно мені надо. Я хочу жити, я хочу насолоджуватися, я хочу бачити. От. Тому що мені багато років. От. І скільки ще залишилося? Може десять, може п'ять, а може Бог його знає скільки. Так що я беру від життя і від кожного дня все, що я можу взяти. І дякую Богу, що він мені дає ще можливість жити. Ось уже прийшли до Мірадора Ель Фортін. Ну, загалом хочу вам сказати, що тут стільки мірадорів, що, ну, він мірадор на мірадорі. І, ну, в общем, ми пройшли десь п'ять мірадорів. І, коротше, кожна точка це називається мірадор. Мірадор – це якби гарний вигляд. Цікаво, до чого ми йдемо, куди ми йдемо. Там написано Фернандо. І ще щось. Я думаю, дійдемо туди.
Ось це Атлантичний океан. Е, Острів Тенерифе знаходиться в Атлантичному океані, і він один із сіми найбільших островів Карибськ-, Канарського архіпелагу. Вода тут постійно тепла, відносно тепла, не опускається менше двадцяти двох градусів, і погода тут також не опускається, температура не опускається нижче п'ятнадцяти градусів. Це на півночі, а на півдні, напевно, м-, менше двадцяти п'яти не опускається. Дуже комфортно, хоча на півдні немає дощів, але комфортно для того, щоб приїхати взимку там, чи на Новий рік і е, провести час тут з, з дітьми, чи там з коханими, з сім'єю, так, щоб це було корисно для здоров'я і е, корисно для очей, тобто подивитися е, достопримічательності Тенеріфе. Можна також з'їздити і на сусідні острови. Тут зараз його не видно, їх не видно. Це не та сторона е, протилежна від е, інших островів. От. Але е, з чим відрізняється ця сторона? Ця сторона більш холодна і е, більш озеленена, ніж південна. На південній я жила і багато показувала пляжів і красот півдня. Зараз я живу тут на півночі, насолоджуюся природою півночі і спокоєм півночі. Власне, тут набагато спокійніше, ніж на півдні. В цих місцях є навіть пляжі, і відчайдухи, відвідуючи їх, тут купаються, але це дуже небезпечно, тому що, як я бачу, тут одне каміння, тут немає піску і ну, немає можливості тут купатися, але відчайдухи це роблять на свій страх і ризик. Я ж знаю багато пляжів, де можна спокійно купатися із дітьми, і заходити в воду. І це не таке каміння, а це буде пісок або чорний, або білий пісок, в залежності від, ну, в залежності від того, чи це пляж натуральний. Якщо це натуральний пляж, там буде чорний пісок. А привозний пляж, привозний пісок білий з Сахари, це будуть пляжі з піском білим. Ну, я, мені подобаються все-таки чорні пляжі, тому що е, коли я приїхала на Тенеріфе, і вперше моя нога ступила на чорний пляж, перший пляж. Це пляж називається Плая Нео.
в районі Бока Конгрехо. І я його так полюбила, там така місцина, що якби сама вода океанська, вона розрізана такими валунами, які зробили люди, і вони розрізають хвилю, і можна з одного місця купатися спокійно, а в другому кінці пляжу там трошки більша хвиля, там можна поскакати в хвилях. От. Пляж Нео називається. Мій улюблений. По-перше, я ступила туди вперше на чорний пісок, що мене здивувало. Я була така здивована, і що я туди прийшла непідготовлена, у мене в руках було плаття, і я була просто у білизні. І у мене там це плаття вкрали. В подальшому, подальшому я там познайомилася із своїм бойфрендом, і потім я написала про це книжку. Книжка називається «Ефект метелика». Українська версія, авторка Зої Рейн, а англійська версія, вона надрукована на Амазоні. Там я як авторка Sofi Sem. От. «Ефект метелика». Це перша частина трилогії, друга частина трилогії «Ефект метелика» є і третя частина. <clears throat> Вони надруковані на платформі BookNet. От, третю частину я ще не закінчила, але вона надрукована і вона поступово поступає на платформу, і я її далі починаю далі опубліковувати частина за частиною. Якщо комусь цікаво, це перша частина – це опис про Тенеріфе і про події на Тенеріфе, про події і про історії моїх друзів, моїх подруг. Мені цікаво читати навіть мою книжку, мені цікаво, тому що це мої спогади і моя фантазія, і все в комплекті. І зараз ми, я доходжу до такого місця. Я вам показувала його, Святий Фердинандо, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. Хто це такий, зараз я узнаю у місцевих. І ось такий мірадор. Внизу якісь розвалюхи, колишні будинки місцевих.
Вітер, бурхливий океан і ось ще один пляж. Сьогодні просто погода не так вже шепче, сонечка мало, тому тут нікого немає сьогодні. І ось цей пляж знизу, бачите, який. Теж океан є океан, бурхливий океан. І ось така фортеця. Yes. Фортія. Так, тут є декілька костелів. Ось тут, якщо вам видно, розвалини одного костела. Дорога до нього вела ось сюди, сюди. І дорога веде на пляж, до речі, тому пляж якби жилий. І потім е, ось це костел Святого Фернанда, е, куди ми прийшли. І ще є один костел, отам поодаль. Зараз я його приближу. Так. Ось ще один костел. Але я сумніваюся, що ми до нього з цієї сторони можемо підійти. Тут я не бачу до нього дороги ніякої. Або якась дуже така важка. Ну нічого. Це перші мірадори, які я вам показую. Посилання буде у е, шапці профіля або в коментарі, який я закріплю під відео. Поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтеся, коментуйте, запитуйте, що вас цікавить по Канарах, по Тенеріфе, по Іспанії. Я вам підскажу, проконсультую. І бажаю всього найкращого.